Днями у Кременчуці відбувся чемпіонат України з городкового спорту. Близько двадцяти учасників з різних міст нашої країни зібралися у спортивному комплексі «Політехнік», аби позмагатися за право першості.
Традиційно на День Конституції вже декілька років ми в місті Кременчук проводимо чемпіонат України з городкового спорту серед чоловіків, жінок і також і ветеранів фізичної культури і спорту.
Через повномасштабне вторгнення агресора розвиток городкового спорту дещо сповільнився. Однак, попри всі складнощі, учасники змагань із задоволенням долучилися до боротьби, адже спорт дає їм наснагу і сили.
Городки граю, ну, скільки, з двадцяти років. Треба попадати, брати біту і попадати. Концентрація рухів. Рухи – то є життя.
Якщо вас зацікавив городковий спорт, ви також можете почати займатися ним у Кременчуці. Долучитися до тренувань можна за номером телефону, який бачите на екрані.
Ми знаходимося на стадіоні «Політехнік». У нас заняття проводяться безкоштовно. Можна приходити, починаючи з десяти років, діти, дорослі різного віку. І ми всі будемо займатися або зі мною, або з Сіврюком Миколою Петровичем в будь-який час, в який ми можемо домовитися. Запрошую усіх до нас.
Спорт об'єднує людей навколо спільних цілей, цінностей та мети. А сьогодні Україна має бути об'єднаною як ніколи. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.